Родина Ушакових із Бахмута Донецької області у Кропивницькому оселилася у березні минулого року. Тоді, розповідає тато, їхали з рідного міста, рятуючись від війни.
По ночах ці вибухи були потужними, ми спускалися до бомбосховища. І хочу сказати, що ми виїхали на початку березня і десь через 5 або 6 днів по місту почали активно прилітати снаряди.
Говорить, у Кропивницькому залишилися, бо тут знайшли житло. Діти Вадим та Таїсія торік Бахмутську школу закінчували дистанційно.
Ми стояли перед питанням, куди піти, або залишитися в старій школі, чи піти в інше місто, вже в Кропивницькому. Ми узнали, що є можливість в Кропивницькому навчатися очно, не заочно. Ну і враховуючи це, те, що донька йде в останній випускний клас, ми вирішили піти в школу в Кропивницькому.
Таїсія у новій школі освоїлась, але сумує за друзями, які нині в різних країнах світу, говорить дівчина.
Важко насправді просто прийняти той факт, що вже дому нема, що нема там квартири, нема школи, нема танців, що я просто не можу повернути те життя, яке в мене було раніше. Це морально просто важко перенести. Там дивитися якісь фотографії розбомбленого там дому культури, в якому я провела 11 років свого життя, в якому я протанцювала з маличку.
Нині дівчина навчається в 11 класі Кропивницького ліцею Вікторія П. і готується до мультипредметного тесту.
Я хвилювалася, думаю, а як мене приймуть, як буде, може буде якийсь такий фактор, що ось переселенка, будуть не дуже добре зі мною там поводитися чи розмовляти не так. Але насправді дуже багато людей хотіли зі мною познайомитися, підтримати мене, мене питали про моє місто, хотіли дізнатися, як там, як ситуація.
Перший пункт плану у нас носить назву «Мисливська історія – це вигадка». Давайте пригадаємо, що ми прочитали на це питання в даному тексті. Вадим.
Одного разу я зустрів гімалайського ведмідя і на краю обрива. Він підійшов к краю обрива і почав кланятися.
Брат Таїсії Вадим Ушаков – один із двох дітей-переселенців, які навчаються у третьому класі. Хлопець в ліцеї Вікторія П. з 1 вересня.
Це дуже хорошо.
Спільну мову з однокласниками вони знайшли з першого дня, в нього не було, жодного дня не було проблеми, щоб він до мене підходив і казав, що йому нема з ким гуляти.
В ліцеї змішана форма навчання. Це дає можливість учням з інших областей адаптуватися до нового місця навчання вчителів і однокласників, говорить керівниця ліцею Світлана Пахомова.
На сьогодні навчається 790 учнів.
Серед них внутрішньо переміщених у нас зараз 19 осіб. Це 11 в початковій школі і 8 в старших класах. Дітки почали з'являтися десь з середини березня. Це в основному були діти з Запорізької, Донецької і Харківської тоді області дуже багато.
У 38 школах Кропивницького нині навчаються 944 учнів з інших регіонів України, говорить начальниця міського управління освіти Лариса Костенко.
Це в основному були діти з регіонів, там, де велися бойові дії. Це була і Херсонська область, і Миколаївська, і Харківська, і діти з Донецької області. Наші учні, які живуть за кордоном, навчаються і у нас, і за кордоном. Це 2100. Так? Учні, які у нас навчалися, так, і навчаються тільки за кордоном, 891.
Говорить, місць у школах вистачить для усіх учнів-переселенців, які вирішать навчатися у Кропивницькому. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Визначити, як ви думаєте?